Довго жив в Маріуполі, пішов на фронт в шістдесят два роки. Зброю ніколи було брати в руки, бо приходилось копати траншеї, капоніри для хлопців, щоб їм було зручно останавливати врага. чотирнадцятого березня було поранено, я опинився в Азовсталі в госпіталі. Потім вже через полон ми вийшли в Оленівку, з Оленівки в Луганську область, і з Луганської області вже сьомого березня через десять місяців полону опинився в Україні, обміняли нас. В полоні до, допомагала мені дуже віра в Бога. З того моменту, коли я повернувся з полону, проходив дуже багато реабілітаційних заходів, пройшов реабілітацію в Бучі, знайомились з серцем Азовсталі. Тоді я висловлював свої мрії, що одна з мрій – це знайти другу половинку. В мене є така мрія, хочу одружитися. Живемо разом з Вікторією, познайомились через друзів, через дом яких пройшло дуже багато маріупольців.
Програма «Вдома» з'явилася за ініціативи Ріната Ахметова. Це він особисто вирішив, що захисникам Маріуполя, які повернулися з полону, які вчинили справжній чесний подвиг, їм потрібно дякувати, і це один з видів подяки. І для «Серця Азовсталі» разом з фондом Ріната Ахметова, які видають ці квартири, цей проєкт надзвичайно щемливий, надзвичайно важливий, тому що це не просто стіни, це не просто ліжко, стіл, кухня. Це саме місце, де люди після всього того, що вони пережили в Маріуполі, знову починають будувати життя. Здравствуйте! Заходьте в вашу нову квартиру.
Добрий, добрий день.
Спальня велика, тут є місце. І я вам хочу сказати, що там шафа. Тут теж шафа.
Вам тут точно буде гарно, затишно і газова плита. Тепер це так важливо, і там ще є котел.
Дуже класно.
Супер.
Дуже затишно, так прям.
Ну, супер. Це взагалі слов нема.
Анатолію, а, будьте здорові.
Дякую.
Багато вам ще років наснаги, а, терпіння, а, впевненості і ще великих висот всього того, чого ви собі бажаєте.
Дякую.
Я впевнена, у вас вийде. А особливо в новій квартирі.
Ми дуже дякуємо, що є такі люди, які піклуються, пам'ятають, що Маріуполь – це був форпост для України. І ми, як захисники України, не шкодували ні свого життя, ні сил, щоб Україна була вільна, сильна, красива, і щоб люди жили теж вільно і не чули звук сирен, розрив снарядів, бомб, ракет. Дякуємо Рінату Ахметову за чудовий подарунок і бажаємо йому, щоб він не зупинявся, а продовжував. Але і хай Бог йому дає сил.
Я ще мала вам вручити кавоварку від фонду Ріната Ахметова і навіть налити кави. Але так як вся Україна без світла, то й ми сьогодні в Ковелі без світла. Але я впевнена, що ви собі каву зробите і скажете, що вона смачна. Бо ми і каву теж привезли. А що ви далі плануєте?
Ну, плануємо жити, працювати, допомагати людям. На сьогоднішній день ми займаємось з дітьми, які приїжджають з сірої зони, там, де проходить війна і дуже часто прилітає снаряди, ці ракети. Ну, тобто ті діти, які зможуть виїхати, і то вони приїжджають в Луцьк, цей заклад при церкві.
То ми, як вихователі з Вікторією, допомагаємо дітям відновлюватись.
Чудові умови, харчування, всі розваги, ну тобто, а ми вихователі, які просто з дітками.
Ну да. Коли я знайомлюсь з ними, я представляюсь дід. Коли виїжджаємо е, з дітворою на роликах, то всі ті, хто там відпочивають або сидять, дивляться, нічого собі, дід <laughs> їздить на роликах разом з дітворою. Коли людина замикається, це як подібно до короткого замикання світла. Тобто світло вимикається і все. А треба жити, не зважаючи на те, що було і які складні умови не були на фронті, на війні, в полоні. Неважливо. Але Господь дає сили, щоб жити, виживати і йти далі. А й допомагати не думати тільки про себе, а дбати про тих людей, які потребують допомоги, і знайти людину, якій найгірше, аніж самому собі, і їй почати допомагати. Зосталося ще одне бажання, ще одна мрія – це побувати в океані в шторм.